Викрутився Грицько Бойко. Літературне читання, 4 клас. Для своїх діток на урок. Це вчимо на пам'ять. І намагаємося то все розказувати класно, круто, емоційно. Отож, викрутився. Учитель у класі питає Миколу: "Чому ти 2 дні не приходив до школи?" "Та я позавчора йшов через річку, крізь лід провалився в холодну водичку. Весь день після того лежав і хворів, а мама аж двох привела лікарів." "Так то ж позавчора. А де був учора?" "А вчора якраз біля вашого двору, до школи йдучи, я із лікарем стрівся. <laughs> Ну, думаю, вчитель наш теж провалився."